З 24 по 27 травня в Кам'янці-Подільському проходить круглий стіл Міжгалузевої асоціації «Укртеплокомуненерго» на тему «Досвід впровадження альтернативних видів палива на підприємствах ТКЕ, членах асоціації». Детальніше у відеосюжеті.
Дозволу, так як у нас така дружня бесіда, дружня конференція, я буду говорити сидячи, це дивлюся, в Європі завжди так проходить. То перш за все, я хочу сказати слова вдячності організаторам цієї конференції, що вона проводиться іменно в Кам'янець-Подільському. Чому? Я думаю, що певно, що зробили, проаналізувавши нашу роботу, нашу діяльність на протязі останніх 6 років. Ми перші в Україні захистили плани енергозбереження нашого міста в Брюсселі. До речі, хочу похвалити, що найкраще з всіх країн Сходу, які приймали участь в цьому. Наша програма розповсюджена була на 4 мови, розповсюджена по всіх країнах. Певно, тому що ми перші в Україні почали думати про альтернативні види топлива. Ви знаєте, будучи за кордоном, нам багато в Брюсселі показували їх передовий досвід. Розказували, наскільки вигідно мати альтернативні види топлива, а котельні на них. Але я бачу лише одну котельню, яка на сьогоднішній день не діє, тому що в них є можливість використовувати газ. Хто б що не говорив, якщо цінова політика на газ нормальна, то це самий оптимальний вид топлива. Але нас сама судьба заставила задуматися над тим, чи буде газ, яка цінова політика газу. Зараз ми особливо це відчуваємо, коли вона підвищилась майже в 2 рази. Тому ми вперше почали робити такі кроки назустріч своєму народу, назустріч наших людей, для того, щоб і в тому самому числі назустріч тепловоденергії, яка, в принципі, кожного з вас в місті поставлена на сьогоднішній день на коліна цією ціновою політикою. Тому ми задумалися над питанням не лише будівництва альтернативних котелень, але над тим, де брати нам ці альтернативні види топлива. Це і пілети, солом'яні пелети, у нас вже є завод по виготовленню пелетів. Ми задумалися над щепою. Зараз у нас є домовленості з західною країною, де більше є можливостей робити цю щепу. Розглядаємо питання і про торф, і розглядаємо багато інших питань по міскантусу, про вирощування. Але це все в перспективі. Але на сьогоднішній день місто Кам'янець-Подільський має що показати, яким чином можна поступово переходити. Можливо, ми трошки мали деякі недоліки, можливо, ми мали якісь неправильні кроки, але ми тут зібралися певною мірою для того, щоб кожен з вас подивився, ми розкажемо, де ми поступали неправильно, щоб ви на своїх місцях, в своїх містах не робили неправильних кроків, які зробили ми.
А тому я дуже радий вас всіх вітати в нашому місті Кам'янець-Подільському. У вас буде можливість подивитися на наше старовинне і вічно молоде місто. Я думаю, що нам є похвалитися не лише тепловою енергією, але й самим містом. І всі люди відчувають тепло наших кам'янчан, як вони зустрічають наших гостей. Дуже радий буду чути, хто з вас побачить якісь недоліки, щоб ми їх виправляли, тому що не помиляється той, хто абсолютно нічого не робить. Ми стараємося дуже багато запроваджувати нових технологій і по утепленню будинків. До речі, місто Кам'янець-Подільське – це єдине місто в Україні, де пройшла програма співфінансування, так званий «Теплий дім». У нас люди збирають 50% на утеплення будинків, а 50% віддає міська рада. Ми думали, може, за рік зробимо 2-3 показових будинки. Я вам скажу, що за 4 місяці ми зробили були 9 будинків. На сьогоднішній день їх вже під 300 будинків і біля 200 стоїть ще в черзі. Чекають, очікують фінансування безпосередньо з міського бюджету. Тому ми вам покажемо все, розкажемо все, для того, щоб ви занотували і це впроваджували в себе. Дякую за увагу і щасливої роботи на конференції. До речі, ця конференція вже на сьогоднішній день має статус міжнародної, тому що в нас присутні наші закордонні партнери з Швеції. Дякую вам.
Добрий день, вітаю наших шановних гостей. Круглий стіл, який проходить в місті Кам'янець-Подільському. Вітаємо в нашому чарівному місті. Нам приємно, що сьогодні у нас зібралося таке серйозне представництво для обговорення стратегічного питання як для нашого міста, так і для нашої держави – це тепло-водоенергія. Ви знаєте, що ми ще 3 роки тому назад, коли до нас приїхали бізнесмени, які нам зробили, скажімо, предложення, що вони поставлять котли на альтернативних видах палива, для нас це було дико, ми так їх послухали, як сказав міський голова таке слово «міскантус», хто його знав в Україні, вони сказали «міскантус», думаю, що за міскантус? Вони говорять, ми хочемо взяти землю, хочемо посадити цей міскантус, поставити котли. Цей міскантус, це така рослина, яку вже потім ми поняли, що таке міскантус, це така рослина, яку можна збирати там 3-4 рази в рік, робити з них пелети і цими пелетами отоплювати наше місто і гріти воду. Для нас це було так трохи, як кажуть, ми так вислухали їх. Ми всі звикли, ми всі з Радянського Союзу звикли, що газ, все-таки газ є і буде, і залишається на найбільш комфортним видом палива. Ми всі привикли, що в нас газ, і це все просто і комфортно. Тут якісь треба сіяти, ставити котли, робити пелети. Але ще ми вже тоді ми не раз стикалися з такою проблемою, Що в нас були проблеми, як запустити опалювальний сезон, це проблеми з НАК «Нафтогазом України», це з облгазом, обленерго. А хто знає історію Кам'янець-Подільського, то Кам'янець-Подільський завжди був незалежним містом. Ми хотіли бути теж незалежними і енергетично. Ми почали спілкуватися, почали працювати з цими бізнесменами, вникнули в цю тему і, мабуть, один із перших городів в Україні, який серйозно розпочав займатися альтернативними видами і опалення, і виготовленням, там, скажімо, пелет з соломи, і з інших, там, скажімо, видів. І це дало свій результат. Ще тоді не було конфлікту з Російською Федерацією. Хоча треба сказати, що незалежно є конфлікт чи нема конфлікту, газ це завжди була політика. І сьогодні, можливо, в доларах ціна на газ менше, ніж було 3-4 роки тому назад. Але я ще раз кажу, це завжди проблема, на жаль, з платежами, з виясненнями відношення з облгазом, з НАК «Нафтогаз України». І тому ми зробили вірно, що 3 роки тому назад ми стали на шлях енергонезалежності нашого міста. Сьогодні у нас працює 5 котелень, у нас, які працюють на альтернативних видах палива. Ще одна велика котельня модернізується, це один із найбільших мікрорайонів нашого міста. Я сьогодні подякував об'єднанню скандинавських країн, я хочу подякувати нашим партнерам з Світового банку, які надають нам величезні кошти під мінімальні проценти, а деякі гранти і без процентів. Їм приємно працювати з нашим містом, тому що в нас нема закатів, нема откатів. В принципі, ми раді любому інвестору, наші двері відкриті, і тому Світовий банк, це ми входимо в трійку найкращих міст України, і тому, коли Світовий банк давав кошти і ставив умови, ці умови були виконані, і коли приїжджали сюди і американці, і європейці з різними перевірками, вони бачили, що все те, що їхні вимоги, всі були виконані. Ми їм вдячні, це дало нам можливість близько, як я говорив, більше половини бюджету нашого міста. Це інвестиції, це кредити, це гранти, які дали нам можливість модернізувати нашу систему, яка була просто в жахливому стані. Я коли перший раз прийшов з Гричуком на нашу ТЕЦ, це, знаєте, це та, що така з радянських часів, ці котли-монстри, які просто брали стільки газу і скільки гарячої води тікало, у нас вже не було, скажімо, трубопроводів, а були просто в землі, де була труба, вони вже були згнивші, і були просто маршрути, і в день, в час тікало стільки води гарячої, що я просто був в шокі. Скільки тоді було таке, що близько 50 кубів в час. Ми втрачали гарячої води. От можете представити, що по цим цінам на топливо, які це величезні втрати. Сьогодні завдяки цим коштам ми дуже серйозно модернізували нашу систему. І ми будемо це робити далі. І ми будемо робити все, щоб відійти від газу максимально. І будемо робити все, щоб громадяни нашого міста отримували якісні послуги і платили мінімальні кошти, щоб це була і гаряча вода, щоб це були і теплі будинки. Для цього ще треба багато зробити, але я думаю, що при підтримці наших западних партнерів ми це зробимо і, як я говорю, багато гарних справ зробимо разом. Ще раз хочу привітати присутніх на цьому круглому столу. Бажаю вам плідної співпраці, плідних результатів і не тільки попрацювати, а і віддихнути в нашому чудовому чарівному місті. Двері нашого міста відкриті, Кам'янець-Подільський завжди був гостинним містом. Так що вітаю вас і бажаю, щоб всі, і наше місто, і ви отримали від цього круглого столу гарний результат. Дякую.
Дякую, шановні друзі. Є така пропозиція, і вона вже традиційна, що ми починаємо свою роботу завжди з приємних новин. І я передаю слово віце-президенту Асоціації Дунайлову Сергію Леонідовичу для того, щоб ми підвели підсумки роботи наших підприємств за минулий рік. І, як завжди, Хмельниччина, що обласний центр, що Кам'янець-Подільський, завжди вони в числі призерів і передовиків. Тому, не забігаючи наперед, прошу Сергія Леонідовича постанову зачитати.
Я хочу відмітити, що це постанова спільна з Міністерством регіонального розвитку, будівництва і житлово-комунального господарства, ЦК профспілки нашої і Асоціації «Укртеплокомуненерго». Ця традиція на сьогоднішній день вже 18 років продовжується з 98-го року. Ми готуємо відповідні матеріали для визначення кращого підприємства України відповідно до даних, які подаються підприємства, і результати за 2015 рік показали, що, ну, давайте, щоб вже так більш церемоніально, да? На виконання спільного рішення Міністерства з питань житлово-комунального господарства України, ЦК профспілки працівників житлово-комунального господарства, Міжгалузевої асоціації з розвитку систем теплопостачання від 10 липня ще 1998 року про проведення конкурсу підприємств комунальної теплоенергетики на звання «Краще підприємство комунальної теплоенергетики України» постановляє спільна постанова. За підсумками аналізу техніко-економічних показників роботи за 2015 рік відзначити наступних переможців конкурсу на звання «Краще підприємство».
Перша група. У нас, ви знаєте, підприємства діляться відповідно до потужності, до кількості корисного відпуску за рік і по обсягам. Серед підприємств з обсягом реалізованої теплової енергії 300 тисяч гігакалорій на рік і більше. Перше місце — міське комунальне підприємство «Хмельницьк теплокомуненерго», директор Скалій Володимир Михайлович. Я далі зачитаю, чим це все закінчиться. Друге місце. Полтавське обласне комунальне виробниче підприємство теплового господарства «Полтава Теплоенерго». Друга група підприємств – це від 100 тисяч до 300 тисяч гігакалорій на рік. Перше місце – комунальне підприємство «Міськтепловодоенергія», місто Кам'янець-Подільський. Директор Гордійчук Валерій Григорович. Це не тому, що ми у вас проводимо, це ваша робота за рік.
Чуть хотел сказать, подумал, что специально позвал.
Ні, ні.
Це заслужено.
Да.
Абсолютно.
Друге місце — комунальне підприємство «Південно-Західні тепломережі», місто Хмельницький, директор Цимбалюк Сергій Олександрович.
Есть комиссия при местном совете, которая разработала, значит, зменшення газової залежності і енергоефективність предприятия. Значит, таких, значит, будем говорить, разработать таких пять кроков, пять шагов. Значит, если посмотреть в целом, значит, если начать, это первый шаг, это было у нас, это когенерация, значит, чтобы установить когенерацию на больших котельнях, значит, для того, чтобы уйти от кованого сапога облэнерго, так сказать. Значит, на больших котельнях у нас стоит сегодня, значит, везде когенерация. Что дает когенерация, вы можете посмотреть, значит, я могу, и если надо еще подсказать, ну, продиктовать. Вот когенерация — это комбинованное, вы знаете, тепла и электрической энергии. У нас на двух больших котельнях стоит по 500 киловатт и на двух котельнях стоит по 630 киловатт, только высоковольтные генераторы. Вот. Дальше перекидываем. Вот за период 12-15 года выработано, передано в мереж 28 миллионов 192 тысячи киловатт электрической энергии. Экономия составила 15 миллионов 787 тысяч. Это мы берем в отношении облэнерго.
Давайте дальше. Значит, дальше, значит, когда появилась у нас когенерация, значит, мы сделали такое единое энергетическое кольцо. Что входит в единое энергетическое кольцо? Значит, если посмотреть, вот ТЭЦ, наша есть своя ТЭЦ, которая вырабатывает сегодня где-то порядка 3-4 мегаватт электрической энергии. Значит, вот сейчас мы включим, значит, ТЭЦ, видите, сейчас мигающий будет, значит, это снабжение, электроснабжение идет мигающим, идет полностью от ТЭЦ. Вот. Но мы на любую из этих всех котельных можем подать напряжение, то есть котельни Жукова можем подать на ТЭЦ, с ТЭЦ на Жукова, на Тимирязева и так дальше. То есть мы сделали одно такое кольцо, потому что у нас есть 50 километров, значит, около 50 километров высоковольтных кабелей 10 киловольтных и 40 с лишним подстанций, силовых подстанций. Значит. И мы завязали в одно кольцо. Мы сегодня практически можем с любой стороны города подать напряжение с севера на юг, с запада на восток и так дальше. Значит. Что нам это дает? Вот. Дает нам то, когда вот, если даже было одно время режимное отключение в Облэнерго, то есть почасовую не давали, значит, вот, практически мы могли устоять, удержаться на плаву без государственной сети. То есть автоматически отключается, когда облэнерго отключает, мы переходим на собственные источники, вырабатываем свою электроэнергию. И, во-первых, она намного было дешевле, сейчас, конечно, я не скажу, что она намного дешевле, но тем не менее она дешевле, чем сегодня государство, значит, вот. И такое энергокольцо, значит, мы сегодня еще последний кабель делаем, соединяем, нам будет соединена даже южная и северная подстанция облэнерго, будет идти резервный кабель. Вот. Но это даст нам прежде всего это надежность работы нашей генерации. Так дальше. Значит, но реконструкция районного обладнання водопостачання. Значит, это у нас третий крок. Значит, мы взяли кредит Світового банка 40 миллионов гривен по тем временам. Значит, поменяли абсолютно. Значит, я почему-то говорю, тут все тепловики сидят, но у нас предприятие и вода, и стоки, и еще ТЭЦ, значит, вот. То есть на этих 41 миллион мы сделали, мы поменяли все скважины, мы поменяли полностью все, значит, оборудование насосное. Но, будем говорить, абсолютно все оборудование поменяли. Значит. Что нам дало в это замена? <clears throat> Значит, во-первых, мы сегодня водоканал работаем в режиме онлайна, значит, вот. В смысле, все скважины работают автоматически в таком режиме, что, ну, я, к примеру, приведу, если утром, значит, вернее, вечером, значит, когда люди ложатся отдыхать уже, значит, каждый выключает воду, и у нас потихоньку, помаленьку, потихоньку, значит, падает нагрузка, споживание воды, и автоматически включается каждая скважина. Наоборот, в 6 часов утра, если только начинается разбор воды, автоматом подключаются все скважины.
Существует, мы 30% берем воды с скважин, 70% берем, значит, с Днестра. Днестр у нас работает, насосы работают, мощные насосы, на глубине 30 метров Днестра, стакан такой, значит, стоит, значит, вот. Значит, качаем воду в город мы только в ночное время, где льготный тариф, а днем же мы, значит, по льготному тарифу, то есть при меньшей мощности, качаем по воду, по городу, значит. Значит, если сказать по экономический эффект, тут можно смотреть, значит, какой эффект, но я вам скажу в двух словах, значит, что если раньше когда-то предприятие водоканала Облэнерго наш сбанкрутовало за 3 миллиона гривен, так на сегодняшний день мы берем вот Облэнерго всего-навсего, я еще 3 миллиона, мы берем всего 800 тысяч киловатт-часов. Это за счет того оборудования, которое мы восстановили. Даже сегодня на каждой установке, если стоит частотник, стоит, значит, амперметр, который пока амперметры или, значит, киловатты, значит, вот. Если при разгоне установка стоит, там, допустим, 250 киловатт, в процессе она берет там 80 киловатт или 90-100, значит, вот. Это явная экономия на лицо электрической энергии, на что мы ну, так ответственно шли и старались это. Даже если смотреть по графику водопостачання, водовідведення, видите по годам, сколько мы затрачивали на литру воды, значит, электрической энергии, значит, вот, то можно смотреть, что, значит, если у нас было 1,106, 1,02, 708, а ныне 771. То есть явно видно эту экономию. Значит, по воде практически у нас вся вода выведена, вы завтра вы увидите, на дисплей выведена у нас у предприятия и полностью диспетчер керует всем процессом. Значит. Так, дальше. Значит, крок 4 – это модернізація системи теплопостачання та зменшення газової залежності. Ну, вы знаете, что мы и с войной, и без войны попали в большую залежность, значит, від России с газом. Значит, только можно сказать, что на сегодняшний день, чем бы мы ни топили, лишь бы не газом, чтобы не платить деньги в Россию, значит, чтобы деньги оставались здесь, на Украине. И какое бы, я считаю, даже какое там топливо бы не было и по какой цене, оно все равно останется здесь у нас. То есть оно за пределы Украины куда не пойдет. Ну, а мы можем показать вот котельная Пушкинская, завтра мы тоже пока она работает, все, она работает чисто на соломе. Значит, два слова скажу за солому. Значит, многое на солому кидается, вы знаете, что солома — это очень сложный продукт, очень сложное горение. Значит, но тем не менее мы добились, что мы вот два сезона отработали на соломе, и, ну, нормально, нормально, и нормальное тепло, и горячая вода, и так дальше. Вот эти Здания на пеллетах мы их построили буквально за 3 года, значит, вот. И вот они сейчас запущены, работают, что мы их заплатили им, значит, за транспортировку, а транспортировка получается, мы 48% город живет на пильгах, субсидиях. То есть субсидии пильги они не берут, они просят только живые деньги, а живых денег у нас, к сожалению, нет. Так, это то, что касается Демо Украина или Скандинавское содружество Нефкова. Вот. Значит, мы тоже участвуем в проекте. Значит, уже на сегодня у нас все будет их 37 таких пунктов поставлено. Значит, 28 уже стоит пунктов. Они зиму у нас отработали, дали соответствующую экономию, дали соответствие, самое главное, что не только экономию, но дали экономию людских денег в сбросе воды при первоначальном открытии крана. Если раньше человек ждал там минуту, две, три, а кто и час ждал, пока вода сбежит, а час открыл, вода идет горячая. То есть это большой плюс, значит, есть экономия газа. У нас где-то получается около 500 тысяч, почти полмиллиона газа на ИТП. Значит. Значит, у нас в этом году еще, значит, помимо НЕФКО, значит, мы еще по Святому банку устанавливаем 86 ИТП, на котельник еще 100 ИТП. Ну, практически вот, вместо 10 мегаватт, он, вернее, вместо 8 мегаватт он сегодня дает 5 мегаватт. Вот. Ну, вышли вроде то на полную загрузку его, все, значит, есть там процесс наладки, еще бывает такое, то остановится, но завтра будем показывать его. Мы считаем, что это тоже такой котел, который 30 лет отработал, теперь перевести его еще и на альтернативное топливо, это тоже считаем какое-то, есть определенное достижение. Так, дальше. Теперь, значит, самое главное сейчас это пятый крок, последний крок, значит, это мы занимаем по Святому банку, это продолжение реконструкции системы теплопостачання. Джерело фінансування Світовий банк. 15 миллионов, значит. В настоящее время, значит, мы уже считаем в стадии строительства, выиграем тендер, значит, компанию «Кригер» на строительство ТЭС, это теплоэлектрической станции, мощностью 42 мегаватта, где будет стоять два котла газовых и два котла твердотепловых мощных, значит, вот. И турбина 1,5 мегаватта мощности, это, допустим, 400 градусов, значит, и 40 атмосфер давления, это и на специальной жидкости, значит, вот. Но после меня тут будет, я знаю, Кригер будет презентовать это все, значит, вот, покажет вам, но срок сдачи декабрь, а сама котельная должна, по идее, работать летом. Помимо того, у нас еще есть, значит, трассы, которые будут оттуда строиться, значит, вот, и вот я вам показал таких пять кроков, что мы хотим сделать.